Ви можете задати логічне питання. Якщо за останні кілька років було зроблено стільки всього, то чому про ОПНАІ заговорили тільки у двадцять другому році? Насправді все просто. У двадцять другому році вийшов ChatGPT. По суті, взяли джі пі ті три, помістили його в зрозумілий користувачу чат-бот і отримали ChatGPT. Вперше в історії про штучний інтелект суспільство заговорило поза контекстом фантастичних фільмів. І вже у двадцять четвертому році ChatGPT став найшвидше зростаючим програмним забезпеченням у історії, набравши понад сто мільйонів користувачів. Це сприяло зростанню оцінки OpenAI до двадцяти дев'яти мільярдів доларів. Як мені здається, Сем не просто зробив революцію в штучному інтелекті, він показав масам, що ця революція вже почалася. Студенти пишуть роботи за допомогою ей ай, програмісти прискорюють свою роботу при написанні рутинного коду, а глави найвпливовіших ай ті-компаній вкладають просто величезні гроші в аналогічні розробки. Но й Сему не довелося довго чекати на нові інвестиції в OpenAI. У січні двадцять третього року Microsoft оголосила про нові багаторічні інвестиції розміром десять мільярдів доларів. Як і під час будь-яких революцій, є величезна кількість людей, які намагаються відкласти наступні зміни. Так, у кінці березня двадцять третього року було опубліковано лист, в якому Ілон Маск разом з засновником Apple Стівом, Стівом Возняком, філантропом Ендрю Янгом та ще близько тисячі дослідників штучного інтелекту закликали негайно призупинити навчання систем більш потужніших, ніж ChatGPT чотири. А у травні Сему взагалі довелося вступ-, виступити перед Конгресом США, щоб дати свідчення про небезпеки, пов'язані зі штучним інтелектом, де він заявив, що боїться негативних наслідків розвитку, а також запропонував створити міжнародний регулюючий комітет або спеціальне агентство на чолі з США. Альтман вважає, що такий регулятор повинен вести цілеспрямоване обмеження на розвиток ей ай-систем і чат-ботів на їх основі. Я думаю, що якщо розвиток цієї технології піде не за планом, то наслідки можуть бути серйозними, і ми готові відкрито говорити про це.